Укртранснафта планує продати своє адмінприміщення по вулиці Перемоги. За одними даними, там буде офісний центр. Але є дані, що його знесуть для розбудови мікрорайону. Що ви про це скажете?
Я можу тільки здогадуватись, тобто це державне ж майно, да, державного підприємства. Я думаю, що це буде аукціон і буде продажа, і ніхто його зносити не буде. Та ну що, там зараз у них стартова ціна там неймовірна, а потім ще потратити мільйони це знести, ну там вже ніякий розрахунок арифметично не вкладається в голову, скільки ж то має тоді коштувати. Я думаю, що там буде така ж приблизно картина, як там коли МТ-банк був, да, потім індустріальний банк був. Так само під офіси, ну, будівля доволі в гарному стані. На що його зносити, там, парковку додатково зробити, ну так. Перенести паркан або знести його, ну так. Ну, зносити ніхто, мабуть, не буде цього робити.
Питання з бородою.